Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Саксаганському районі, їдемо від Юбілейної до Дзержинки. Саксаганський район найбільший по чисельності, сто сорок тисяч було до війни. Можливо, зараз трохи менше, хоча й приїжджих багато переселенців. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він об'єднали Центрально-Городський і Дзержинський район і став Саксаганський. Зараз найбільший по чисельності. Іде через Артем і до Дзержинки. Ну, Артем — це колишня назва, зараз по-іншому вже називається вулиця. Багато тут багатоповерхових, ну, дев'ятиповерхових будинків. Навіть два елітних тут є. Ну, мабуть, оці два і всі на весь Кривий Ріг. В інших містах, в Дніпрі, в Запоріжжі трохи більше, а тут оце два за тридцять років тільки й збудували. Ну, ще К М К десь п'ять. Тоді ще без, безкоштовно давали. Навіть в дев'яності роки. Потроху, але було таке. Ну, оце ці два будинки.
Будівництво де йде? Йшло більш-менш це Київ, Одеса, Дніпро. В Запоріжжі там теж мало. Приватний сектор, да, багато. Двох-трьохповерхових і в місті Кривий Ріг побудували люди собі, але це приватний сектор. Ну, це ми район Артема їдемо, колишня назва. І тут ще сталінські будинки в цьому місті. Це вже потроху під'їжджаємо до Дзержинки.
Ну да. Ну да, да, да. Ну, раньше гараж, сейчас не знаю.
Колись це був Дзержинський район, тому й Дзержинка й таке й назву мала. Тут була і площа Дзержинського, і бюст Дзержинського стояв, вулиця Дзержинського і переулок Дзержинського. Десь це в районі колишнього кінотеатра «Родина». Зараз, звичайно, назви інші вже. Ну, це вправо, як піти по вулиці, якраз на колишній кінотеатр і на площу Дзержинського можна було вийти. Ну, а в цьому районі колишня вулиця Дзержинського була. Теж вправо. Чередуються тут будинки і висотні вісімдесятих років, і ще сталінської епохи.
І на цьому поки що все. До побачення.